Ми прийшли вас привітати і про свято розказати. Про святе Різдво Господнє розповім я вам сьогодні. У вертепі, в Вифлеємі породила Діва Сина, і Христом його назвала, у ясельцях колисала. По всій Україні пісня гомонить. Христос народився, радіє весь світ. Вся наша країна його прославляє. Слава Україні! Христос ся рождає!
Пресвята Марія сина породила, в місті Вифлеємі сина породила. Ой, радуйся, земле, радуйтеся, люди, слава на небі й землі.
Ой, радуйся, Боже, тобі, твої царі,
Ісусові несуть преблагі дари. Ой, радуйся, земле, радуйтеся, люди, слава на небі й землі. А ясна зірничка над вертепом стала, над вертепом стала, чудо повідала. Ой, радуйся, земле, радуйтеся, люди, слава на небі й землі.
Слава тобі, Боже, тобі, Божа Мати,
що нам, людям, із ждати. Ой, радуйся, земле, радуйтеся, люди, слава на небі й землі.
Ой, радуйся, земле, радуйтеся, люди,
слава На небі землі.
Вифлеємі князь Марія пречиста породила у вертепі нам Христа.
Ми також Христу
Хай Різдво у вишиванці розбудить вас щасливо вранці і принесе у вашу хату радість, посмішок багато, розбудить приспані надії, добром і щастям вас зігріє, зігріє сонцем і любов'ю і подарує вам здоров'я. Хай смачна кутя удасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда мир і радість принесла, щоб весело і багато провели різдвяні свята. Христос ся рождає!
Зірничка з неба світло кидає, Христос дитятко нині ся рождає. Світи ласкаво Христу і Марії, кріпи у серці віру й надію. Хай ця зірничка в різдвяні свята несе вам радість до вашої хати, здоров'я, сили, пошани від світу, багатства долі на многая літа.
Христос ся рождає!
Господаронька, нова світлонька, славен єси, наш милий Боже, на небеси.
Нова світлонька, нові столи, славен єси, наш милий Боже, на небеси.
А на тих столах три свічки горить, славен єси, наш милий Боже, на небеси.
Три свічки горить, три горстки сини, славен єси, наш милий Боже, на небеси.
Перший гостинько, ясне соненько, славен
єси, наш милий Боже, на небеси.
Другий гостинько, то місяченько,
славен єси, наш милий Боже, на небеси.
Третій гостинько, дрібний дощенько,
славен єси, наш милий Боже, на небеси.
А сонце каже, ото як я зірку,
славен єси, наш милий Боже, на небеси.
На зорі
Славен єси, наш милий Боже, на небеси.
А як
Я піду, то я
Нам мало ще, правда? Ми не будемо кричати на Різдво, ми в церкві.
Ну, гучніше, будь ласка. Щиро дякуємо молодіжному хору «Осанна» з міста Івано-Франківськ, парафії отців Василіан, Царя Христа, то моя рідна парафія. Тому я вас дуже люблю. Дякую, що ви сьогодні приїхали нам поколядувати, нам поспівати і прославити колядою Господа Бога. Ви вже не перше в Старуні, вже є така маленька традиція, коли ви завжди приїжджаєте на річницю смерті блаженного Симеона Лукача. В цьому році маємо його ювілей, 60 років до відходу до вічності. І у нас буде велика молодіжна проща, ми вже анонсуємо на серпень місяць. Ми вас замовили. Знаєте, кажу, вас заказали, ми вас замовили. Так що нічого не плануйте до 22 серпня 2024 року. Так наперед. А потім буде День перемоги і День незалежності. Дякуємо щиро сердечно вам сьогодні за ваш візит. Дякуємо всім молільникам. Пригадуємо, що нас завжди о 18 годині щодня, кожного божого дня, крім четверга, бо четвер що? Вихідний священника відпустового центру.